Скільки стоїть доставка такого декоративного парканчика? Показую і розказую вам. Значить, тут у нас, дивіться, тут у нас дві упаковки лише 114 гривень коштує. А якщо одна упаковка, ось до людина замовила одну упаковку, тут у нас 219 гривень. А чому? А, тому що тут два місця, виходить. Там людина замовила парканчик і замовила світильник один. Далі, давайте знов дві упаковки, ось до нас 138 ось до гривень, бачите, 138. Тобто різні, ну, якщо це місто-місто, ось, наприклад, цю ж я показував вам першу, да, 100, скільки там, 114 гривень. Оце найдешевше виходить. Якщо у вас село, вже буде там 140 гривень доставка цих двох штучок. Якщо ж там, наприклад, десь у нас там 5 чи 6 упаковок, то доставка виходить до 200 гривень максимум. Тобто 6 упаковок ось такого декоративного паркана буде коштувати 2400 гривень, плюс доставка 200 гривень. По довжині 6 упаковок це у нас 15 метрів. Тобто 15 метрів це ніфіга собі, да, довжина, якби така немаленька, скажімо так. Тобто, хоч він і об'ємний цей паркан, але доставка нормальна, адекватна, за адекватні гроші. Ми гарненько їх самі пакуємо, щоб ви не переплачували за доставку, щоб Нова пошта вам не рахувала там 500 гривень за доставку, бо вони там їх в бокси свої пакують, якщо їм нести, щоб вони пакували. Так що відправка по всій Україні Нової пошти 2,5 метри, 400 гривень лише.